Любі друзі, в етері Софія. Дякую вам за лайки, підписки, коментарі. Мені навіть роблять компліменти, мені дуже приємно, я рада знаходити своїх, скажімо так, близько енергетичних людей. І тож, поїхали. Гримить, стучить, до нас біжить. Що ж це таке? Двойка пентаклів. Ну, дивіться, тут про сумніви, тривогу, невпевненість. Скажімо так, радість ваша буде награною, да, от десь ви будете з кимось спілкуватися, тому що вам просто доведеться як одягнути на себе маску, скажімо так, але внутрішньо ви будете відчувати, що якісь можуть бути неприємності, да, і що начебто, ну, тут про інтуїцію, да, ви можете щось відчувати, тоді, ну, просто подумайте, про що це мені. Можливо, ваша підсвідомість вже настільки готова, що дасть вам відповідь, да, звідки може щось прийти не то, що ви хочете, і тоді ви зможете запобігти.